Вистояв під ударами росіян та об'єднав містян під одним дахом. У Баштанці, що на Миколаївщині, ремонтують місцевий будинок культури. Він двічі був під ворожими обстрілами та весь цей час залишався не лише культурним осередком міста. Укриття, пункт незламності, гуманітарний штаб. На початку повномасштабного вторгнення майже все місто шукало прихисток і допомогу саме там. Нині вже працюють творчі майстерні, різні гуртки, втім для місцевих клуб і досі залишається найбільш надійним укриттям.
Уперше Баштанський будинок культури був під обстрілом на початку червня двадцять другого року. Ворожі ракети розірвались за кілька метрів від будівлі, тож співробітники вже на світанку були на місці, розгрібали завали.
Жодного скла не було вцілілого, жодних дверей в будинку культури, всі долі валялись. Все було скло, навіть в стінах було, там у нас вікна були, і скло тут стирчало у стіні. Криші не було взагалі, вона вся була потрощена. І коли йшов дощ, перший дощ після того обстрілу, тут у нас ми його ловили і чим можна було.
Місяць співробітники клубу разом з батьками вихованців ремонтували будівлю власними силами. Аж раптом черговий обстріл і будинок культури постраждав вдруге.
Згуртувалися, знову все зробили так, як треба, бо хотіли, щоб ніхто не чекав такого, а хотіли, щоб був, було добре у нас, в нашій громаді, щоб люди знали, куди прийти. І тут у нас був розміщений пункт незламності і пункт второго вжитку, одягу і багато чого, і медикаменти, ну там гігієна була.
Місцеві жителі плели сітки, виготовляли окопні свічки, діти малювали прапорці, що передавали воїнам на фронт. Перші місяці двадцять другого року у місті було небагато людей, але всі вони намагались допомагати армії, а клуб був своєрідним осередком такої допомоги.
У двадцять другому році я лишалася в місті до кінця боїв. І лише близько в квітні-травні я поїхала до Києва, так як у мене починалася вступна кампанія. Пам'ятаю хаос навколо і повну відсутність людей. Взагалі нікого на вулицях не було. Бувало, що виходили, ну, десь уже через тижні два від початку, то на вулиці за чотири години можна було зустріти двох військових і собаку.
Нині Альона в рідній Баштанці на канікулах. У вільний час відвідує гурток ліплення глини.
Дізналася, ну, сарафанне радіо, і вже декілька тижнів ходжу. Моя коза.
Цей гурток облаштували в укритті клубу лише два місяці тому. Викладає уроки досвідчений майстер Олександр Рябов. Чоловік вже п'ятдесят років захоплюється глиною.
Є діти, які реально захоплені цим творчим процесом. Вони не реагують уже на їм, допустим, година. Їм треба займатися, вони можуть займатися і годину, і дві, і три, тому що воно їх захоплює. <clears throat> Моторика, по-перше, розвиває уяву. Діти відволікаються від війни.
Займаються в гуртку не лише діти. Кілька годин на тиждень працюють з глиною і дорослі.
Дорослих, якщо раз-два дорослі прийшли і попробували, то з дорослими ще важче, ніж з дітьми. Вони зовсім не хочуть покидати <laughs> кабінет, вони працюють, працюють і працюють. У нас не вистачає глини <laughs> на всіх.
Приходять до клубу і місцеві, і переселенці. Вікторія родом з Краматорська. Живе у Баштанці з квітня двадцять другого року. До цього міста вимушено переїхала вже вдруге.
В чотирнадцятому році ми все це пережили. Я теж сюди в чотирнадцятому приїжджала і маму привозила. Мама ще була жива. Ми тут пересиділи. четвертого липня ми сюди приїхали, ну а вже десь двадцятого поїхали назад, коли закінчився весь той жах і ми відновлювали наше місто.
Нині рідне місто Вікторії ворог постійно обстрілює. Жінка каже, творчість відволікає її від війни, особливо, якщо її доробки ще й приносять користь.
Я знайшла тут друзів і місцевих, і тих, які переїхали. Знайшла себе у в'язанні. Ми в'яжемо круги для військових, шиємо зайців. Я малюю картини за номерами, щоб якось наблизити час, коли можна буде повернутись додому.
Маргарита з чоловіком пережили окупацію рідного Херсона, а от обстріли не змогли, тож були змушені поїхати. Востаннє навідувались додому рік тому, після підриву Каховської ГЕС.
Будинок був затоплений до першого, до середини першого поверху. Наша квартира на четвертому, то від підтоплення не постраждала, але в цілому будинок постраждав внизу, підвальні приміщення і перші поверхи. А від обстрілів постраждали тільки вікна нашої квартири.
Маргарита з Віктором теж мріють повернутися додому і вірять, творча робота цей час швидше наближає.
Отвлікаємося, і приходить віра того, що ми оцими маленькими такими справами можемо приближати нашу перемогу, бо ми і кошти перераховуємо, хоч у нас не дуже багато, але все одно. Потім там була група, що ми ходили, сітки плели, то так, по мірі сил все.
Тетяна Пульнєва також з Херсона. Жінка очолює дитячий театральний гурток, який і створила півроку тому. Каже, вже звикла до нового міста, в рідне повертатись небезпечно.
Я живу у центрі міста і е, неподалік від річці, коло пам'ятників, на парк Слави у нас і з лівобережжя дуже обстрілюють. Нікого не осталося, сусідів, нема даже у кого е, спитати, що там.
До повномасштабного вторгнення в будинку культури діяло на третину більше гуртків, ніж зараз, каже директорка закладу. Але не було такої атмосфери єднання. Нині клуб ремонтується коштом донорських організацій. Тут хочуть розширити територію і мають багато планів, але деякі доводиться відкладати до перемоги. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».